Давно я так від оранки не кайфував, як сьогодні. Подивіться на цю красу. Дивимось сюди. Кропива травичка. І сюди. Ви що, просто топчик. Мазурик він як вчепить плуга і не відрегулює. Пече повним ходом, аби перевернути. Ну гляньте сюди, ну слухайте, любо поглянути. При тому, що ходжу по другій передачі, то інколи аж кропива <laughs> перелітає на оране. Ось гляньте сюди. Там цілина, тут також, але більше кропиви. Вона просто її прикидає. Одне задоволення! Що не говоріть, а це апарат. Апарат серйозний. Глибина 23 см. Тому що там місцями виорують теж рижий пісок. Більше не можна вивертати. Лишається тільки зафрезувати.